Вітаю! Президент Фінляндії говорить про те, що переговори між Україною та Росією за посередництва Трампа можуть відбутися ще до його інаугурації. Дуже багато деталей і принципи завершення війни оголосив Олександр Стубб, це президент Фінляндії. Кая Каллас, ну, в паралельній заяві, але багато в чому підтверджує, як мінімум, частину цього всього в питаннях відбудови, звідки брати гроші. Ну, а Макрон озвучує майбутнє. Це теж відноситься швидше до гарантій безпеки Європейського Союзу, власне, і України. І там є моменти, де, власне, говориться про допомогу Україні в гарантіях безпеки саме. Британці пропонують бити по Росії. Чому? Тому що найкращий захист – це напад. Ну, а угорський посол в Ватикані каже, що папі дуже подобається план Трампа, де безліч поступок України Росії. Ось такі новини, дуже гарячі заяви. Давайте це проаналізуємо, розкладемо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал. Тут швидка аналітика, інсайди і, що найважливіше, дуже важлива ваша підписка, тому що ми боремось з російською пропагандою. Але оскільки бувають дні, коли ми це робимо дуже вдало, це злить Росію, і вони, власне, направляють свої ботоферми атакувати нас, щоб понизити видачу. І саме ваша підписка піднімає це відео, і воно отримує більше аудиторії. Тому підпишіться, а ми починаємо. Україна та Росія можуть провести переговори до інаугурації Трампа. Про це каже Алекс Стубб. Він назвав чотири передумови миру в Україні і відніс до них території, гарантії безпеки, справедливість та реконструкція. Стубб зараз знаходиться в Азербайджані, постить красиві фотографії в своєму інстаграмі, яке красиве місто Баку. Ну і, власне, на екологічному форумі вирішив зробити кілька дуже гострих заяв для Bloomberg T V. Що він сказав? Що говорив з Трампом по телефону, розмова показала, що Трампа потрібно сприймати серйозно, коли він говорить про війну в Україні. Також впевнений, що Р Ф і Україна можуть провести переговори до інаугурації. Каже, що в Європі та решті світу повинні зрозуміти, що Трамп дуже серйозно налаштований про те, щоб скоріше досягнути миру. І він загалом цю налаштованість називає вікном можливостей для переговорів між вибором та днем інаугурації. Далі він додав, для Фінляндії повномасштабна агресія Росії стала тривожним дзвіночком, який спонукав їх швиденько запригнути в НАТО, тому що в них тисяча триста кілометрів кордону з Росією. І це, власне, більше половини їхнього, їхнього мається на увазі східного кордону НАТО.
Нагадаю, що чотири пункти, і зараз от я вам їх розкрию в заявах інших політиків. Це території, гарантії безпеки, справедливість та реконструкція. І тут Кая Каллас, це колишня лідерка Естонії, яка зараз буде замість Борреля відповідати за дипломатію Європейського Союзу, каже, що готова і хоче направити триста мільярдів російських грошей, кредит з яких ми від прибутку зараз отримаємо, російських активів на відновлення постраждалої війни, постраждалої від війни України. Тобто, якщо вона каже, що вони готові триста направити на відновлення, значить десь в європейських кабінетах уже обговорюють заморозку. А колишній прем'єр-міністр, вона зараз говорить наступну історію про законні претензії, що, мовляв, в Росії будуть законні претензії до Європи та до Києва, що ви забрали російські гроші. Ну, але, каже, претензії України до Росії більше, тому що Росія кожного дня знищує Україну. І вона каже, не називайте це конфіскацією, тому що це насправді використання активів законним чином. Каллас е, сказала це на слуханнях е, Європейського парламенту, де зібрались депутати. От, ну, її скоро мають ухвалити е, власне, на посаду депутати Європейського парламенту. Ну і вона каже, що це законні претензії України, це законні претензії Європейського Союзу. Ну і, власне, від цих претензій, які вона теж вважає, до речі, законними російські, треба буде відбиватися. І якщо Росія буде вимагати ці гроші назад, потрібно буде все рівно робити так, щоб Україна мала ці гроші на відбудову. І, власне, повинні заплатити ті, хто її руйнує. Каллас ще заявила, що ініціатива Естонії щодо забезпечення спрямування нуль цілих двадцять п'ять сотих її валового внутрішнього продукту Україні має бути прийнята іншими державами-членами. Також заявила, що санкції Є С проти Росії не повинні продовжуватися кожні шість місяців і мають стати безстроковими доти, доки двадцять сім держав-членів не вирішать їх скасувати. Було б краще, якби було все навпаки. Ось це якраз один з пунктів, про який говорить Алекс Стубб, це відбудова. Далі ми говоримо про безпеку. Є британці, які кажуть, що треба дозволяти бити по території Росії. Начальник штабу В П С Британії, його звати Найтон, каже, що напад – це найкращий захист. Повинні пам'ятати стару приказку, каже, найкраща форма захисту – напад. Україна не може поставити щит, щоб захистити себе від тридцяти тисяч планерних бомб, скинутих на Курську область. Натомість українцям потрібно і нам потрібно, британцям, здатність вражати літаки, які запускають ці бомби на землі, пише The Times британський.
Ну, багато хто розцінює ці натяки, типу як дозвіл бити ракетами Storm Shadow і підштовхування до цього. Ну, от, ну, зараз Кір Стармер поїде до Байдена просити цей дозвіл. Ну, от, ну і сюди теж лягає заява Макрона, який озвучив порядок денний Європи на найближчі роки. Ну і, власне, один з трьох пунктів – це Україна. Він каже, що порядок денний, скажімо, колективний порядок денний Європи включає в себе три пункти: сильна Україна, сильна Європа та сильне НАТО. Ну, але ж він це говорить коли? Коли Трамп може загалом послабити НАТО, вивівши свої війська. Еммануель Макрон це сказав після зустрічі з Рютте в Єлисейському палаці. Задля безпеки наших громадян нам потрібна сильна Україна, каже Макрон. Ну, Макрон накормив смачним обідом Марка Рютте. Всі, хто приїжджають в Єлисейський палац, отримують суперчастування від французького президента. Ну, але дуже важливо, щоб тільки обідом це не закінчилося. Ми продовжуватимемо наполягати на тому, щоб НАТО і його союзники надавали повну підтримку українській армії так довго, як потрібно. Це єдиний спосіб вести переговори. І я хочу, щоб чітко заявити, коли настане час, нічого не повинно вирішуватися про Україну без українців. Макрон також вважає, що сильну Європу потрібно розбудовувати не лише в рамках Є С, а за участі всіх союзників. Цей порядок денний європейської стратегічної автономії дає можливість розбудовувати сили і засоби автономії для європейців і здатність співпрацювати в рамках альянсу з нашими неєвропейськими союзниками, каже Еммануель Макрон. Таким чином посилювати наші колективні можливості. Ну і не уникнув він і ядерної риторики, і особливої ролі Франції. Ви знаєте, що де Голль дотис західних союзників і отримав ядерну зброю. Ну і Макрон каже, що наша ядерна система стримування, яку ми модернізуємо, це те, як ми бачимо наш внесок в безпеку сильної Європи та НАТО. Фортеця Альянсу також є сильнішою з розгортання французьких сил в Естонії і Румунії. Ну, обидвоє, і генсек НАТО, і президент Макрон відзначили, що Альянс повинен адаптуватись до нових транстериторіальних загроз, які виникають у кібернетичній, космічній, інформаційній та інших сферах. Ну і, власне, те, що вони говорять про Україну та безпеку, ще раз підкидає нам розуміння, що ці переговори вже йдуть і десь намагаються створити західний консенсус. Погано, що цей західний консенсус і ці розмови не просочуються сюди. Погано, що наші політики з нами не діляться тими переговорами, які між ними та цими політиками західними можуть відбуватися. Реалістичної картинки від Трампа із тими, з ким він говорить в Україні, ми теж поки що не бачимо. Тому що є дві паралельних реальності, яка як шуліка літає над нами, а друга, яку нам намагаються скормлювати з марафону. І це насправді достатньо небезпечна історія. Ще більш небезпечна історія, коли два проросійських друга зустрічаються, щоб зробити заяву по Україні. Папа Римський підтримав план Трампа, який передбачає територіальні поступки України на користь Російської Федерації, каже посол Угорщини в Ватикані. Звати цього чоловіка Едуард Габсбург Лотрінген, і він каже, що папа просто закохався в план Трампа. Бачите, папа навіть трохи трампістом може бути. Ну, а чому ні? Папа – це людина, яка дуже любить Росію, вона хоче, щоб в Росії все було добре. Йому все рівно, що тут сотні тисяч християн сидять під обстрілами. Папі важливо, щоб в Путіна все було добре, щоб в банку Ватикану лежав рахунок, а на нього падали відсотки. Ось тоді серце папи наповнюється вірою, і він тоді вірить у все святе і прекрасне. Але чомусь папа не хоче приїхати за три роки ні разу в Україну, чомусь папа не приїхав допомогти українським вірянам. При цьому в нас дуже багато і греко-католиків, і римо-католиків, але чомусь папа їх не помічає. Ну і, власне, що говорить якраз цей так званий посол. Протягом останніх років Угорщина веде самотню боротьбу за негайне припинення вогню. Тобто капітуляцію вони називають припиненням вогню і мир в Україні, будучи безпосереднім сусідом і маючи угорську меншину в Україні. Ми маємо дуже чітке бачення. Єдиним союзником був святіший отець Папа Франциск, який говорив у тому ж напряму займався мирною дипломатією. Отак от, мирна дипломатія. Ну, ми хочемо побачити, як би ви реагували в таких умовах мирної дипломатії. Ну і ще хотів би нагадати, що не тільки, насправді, союзників Орбана та, власне, його цього посла Габсбурга були тільки в Ватикані. Я ще нагадав би, що Іран – це теж союзник Путіна, Фіцо – це теж союзник Путіна, Північна Корея – це теж союзник Путіна, Сирія – це теж союзник Путіна. Тому цим всім е- зрадникам Заходу і тим людям, які просто намагаються нажитися в грошах, в політичних балах, в медійній присутності, варто пам'ятати, що це все вони роблять за рахунок життів українців. Зрозуміло, що вони більше рахують нафтодолари, які їм падають з Росії, от, і менше думають про життя людей, але все рівно цей чек колись принесуть.
Друзі, це вся інформація. Напишіть, яке у вас відчуття. Розуміючи, що так багато новин про Україну, чи не ведуть вони вже там переговори у нас за спиною. Напишіть, будь ласка, це в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!